Привіт! Ви на каналі Леді Бо, де я розповідаю про книжки і не тільки. У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про читацькі плани на дві тисячі двадцять четвертий. Я зовсім не в захваті від ось таких от читацьких челенджей, оскільки ти наперед не можеш аж ніяк знати, яку тобі книжку захочеться почитати відповідно твоєму настрою. Так, є очікуни на поличках, але ж є і книжки у бібліотеках, щось тобі можуть подарувати, щось тобі може сподобатись і ти захочеш придбати. Тому скласти якийсь такий стовідсотково точний план до прочитання на рік – це надзвичайно складно, але я спробую хоча б зробити перші кроки в цьому напрямку. Перше, що я можу сказати, це те, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року до мене прийшли три книжечки поштою. «Різдво з червоним кардиналом», «Книга любові та люті» Марії Пономаренко, це поетична збірка, і «Любов дідусі помідори», також сучасна авторка Наталія Ясіновська. «Різдво з червоним кардиналом», Фенні Флек. <laughs> Я так не називала, начебто усі мають знати. Ці три книжечки прийшли до мене від однієї з підписниць, підписницею якої я також являюсь, від Олени з Букстаграм. І оскільки я зовсім не люблю тримати в заручниках чиїсь книжки, звісно, я хочу прочитати їх найпершими. Але я вже їх прочитала. Цю, цією книжечкою я завершувала дві тисячі двадцять третій рік, хоча колись хотіла прочитати її, зустрічаючи дві тисячі двадцять другий. Але дуже багато планів тоді змінились. Збірочку віршів я також прочитала за вечір, хоча я не завжди так всотую вірші швидко, ну тут, звісно, мені хочеться віддати книжечки. І ось буквально вчора ввечері я дочитала «Любов дідусі помідори». Тож, ви вже бачите дві книжечки дві тисячі двадцять четвертого року, на які згодом буде відгук, а ми перейдемо далі. Я також вже розпочала шляхи життя Бакмана, оскільки мені дуже подобається цей автор, і, якщо чесно, я хотіла починати саме з його збірки оповідань. Не з романів, не з таких повноцінних, <laughs> ну, збірка оповідання теж повноцінна книжка, але, що я маю на увазі, да, тобто не з великої прози, як я це називаю, а саме от з маленьких нарисів. Хоча їх також не можна назвати маленькими, оскільки одне оповідання тут майже на сто сторінок, ну, я вам скажу, при деякому оформленні деякі романи виходять на сто двадцять. Хоча їх також якось краще вже називати повістями. Ця книжечка також приїхала до мене від однієї з підписниць, і тому я також хочу дочитати її як можна швидше, оскільки, <clears throat> можливо, книжечку потрібно буде повернути. Я вже все одно її почала, і тому в будь-якому разі почати потрібно завершити. Хоча бувало і таке, що почата книга у мене стояла на паузі рік. А, до речі, з Цирцеєю у мене така ситуація, що вона вже два роки чекає, поки я продовжу її читати.
І також ще одна книга, яка вже у процесі, це «Земля загублених» Катерини Калитко. Я дуже хотіла познайомитись з її поезією і досі хочу, але от першою до рук потрапила прозова книга, був обмін книжками в Букстаграм, таким чином вона до мене потрапила. Я насправді дуже люблю оповідання і дуже люблю відкривати авторів саме з оповідань, оскільки, на мою думку, це досить складно і, як говорить одна з моїх улюблених письменниць Джоан Гарріс, висловити себе в короткому оповіданні набагато складніше, ніж в довгому великому романі, ніж у великій формі текстовій, де прописані безліч персонажів, може бути залихватський сюжет. Зі збіркою оповідань все дещо інакше. Що я можу сказати, почавши читати цю книгу? Ну, по-перше, я зробила це не в хронологічному порядку, хоча з відгуків я знаю, що книга побудована так, що перші три оповідання якось так гуртуються більш-менш в одну тему, далі йде, ну, начебто, розвиток сюжету з перших трьох оповідань. Далі лишається чотири оповідання, одне з яких взагалі здається таке, начебто, самостійне. Часом я перериватимусь на нерекламні паузи, оскільки мій маленький помічник часом бунтує, що стільки часу я присвячую камері і вам. Тому повагу до мене і, звісно ж, до мого маленького синочка не забудьте підписатись, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Також зробити репости у соцмережах. Цінуйте чужий труд, і тоді люди будуть цінувати ваш труд. Збірка оповідань вже зачепила мене, я почала читати з оповідання Лалібела, воно про віру, про ікону. Для мене настільки незвично, що тема релігії може бути подана ось так цікаво, неординарно, з певними історичними фактами, але настільки художньо, що ти не можеш не закохатись в це оповідання. А насправді лишилась під великим враженням. Але, я нагадую, це з одного оповідання. Попереду ще ціла збірка. Не можу стверджувати, але все-таки думаю, що моя совість читацька прокинеться, і я таки дочитаю Цирцею. Хоча вона лише на, на самому початку, буквально двадцять сторінок, ну тобто дуже е, рано робити якісь висновки, і, власне, я її, ну, тепер вважаю для якоїсь очистки совісті майже не початою, тобто, ну, що таке двадцять сторінок. Цілком можливо, що я її знов відкладу, але все ж таки, знаючи себе і знаючи свій характер, думаю, що Цирцея може бути прочитаною у цьому році. Це старі грецькі міфи на новий лад, я таке дуже люблю, це якесь переосмислення, нове бачення старих речей, ну як старих, старих, добрих, вічних, не завжди взагалі-то добрих речей. Тому, можливо, Цирцея.
І хоч у нас уже пройшло Різдво, і я прочитала Різдво з червоним кардиналом, так як я і хотіла, от в різдвяні свята, взимку, напередодні Нового року, я думаю щодо прочитання ідеального Різдва для собаки. Не знаю, можливо, це буде навіть взимку, ну хоча що тут лишилось лютий. Можливо, це буде навесні, можливо, навіть влітку, але я точно знаю, що я не хочу вже далеко відкладати цю книгу. Тим більше я знаю, що тут у сім'ї герої переживають якісь певні свої особисті хвилювання. І що особисто вабить мене в цій книзі, я читала, що вона не така поверхнева, як здається, з назви і обкладинки. Це те, що мати сімейства переживає декретну депресію. І оскільки я теж знаходжусь в стані такої декретної самотності, мені хочеться е, якогось розуміння певного, яке я черпаю з книжок. Тому однозначно ця книжечка, я думаю, буде прочитана найближчим часом. Тому що це все-таки актуально для мене. Так я думаю, поки, не прочитавши її. Для наступної книжки весною буде річниця, як вона опинилась на моїх поличках, «Кав'ярня мертвих філософів». Якось я передивлялась дитячі книжки, і я не знаю, чому мені у рекламі висвітило саме цю книжку. Не знаю, чи це був маркетинговий збій, чи це е, якась така доленосна реклама, але й виявилося, що цю книжечку видало об'єднання «Новий Акрополь», тож для мене, ну, взагалі все, що пов'язано з Акрополем і Грецією, ви знаєте, це любов, безперечно. І це вабить мене, незалежно від того, який це сюжет. Взагалі-то я дуже люблю якісь такі от розмірковування, люблю філософствувати і сама, і часто лишаюсь непонятою у своєму оточенні, тому я подумала, що така книжечка просто зобов'язана бути в мене. Тим більше, якщо все-таки її можна почитати з дитиною. Зрозуміло, що з дитиною вже, яка, ну, підростає, тобто це шкільний вік, навіть не дошкільний, аж ніякий, можливо, середні класи, то така книжка мені однозначно цікава. І наскільки я знаю з анотації, тут дівчинка спілкується з професором філософії. Ну, це дуже оригінальний сюжет, на мою думку. Я, до речі, не любителька екшенів, детективів, трилерів. Я можу їх читати, але це не є улюблений жанр, ну, воно мене не захоплює. Я люблю щось таке глибоке, повільне, навіть не динамічне, над чим можна порозмірковувати. І мене, до речі, навіть не дуже цікавить сюжет. Хоча я не можу так говорити, колись я читала дочинця «Зряче перо», і це настільки щоденниковий стиль, що мені теж не зайшло. Але там певне занурення героя в самого себе. Тому все-таки кав'ярня мертвих філософів – це зовсім інша справа. Тут є вже певна кількість героїв і філософські розмови.
Філософські діалоги і переписки, точніше, а не розмови. Тому вона мене дуже вабить. Ну, просто я розумію, що це навряд чи легка книжка, і тому я також її відкладаю. Оскільки минулий рік я почала з саду Гетсиманського Івана Багряного, і враховуючи обставини в нашій країні, мені дуже зараз складно читати книжки з якоюсь такою тематикою, ну, важкою. Тим більше, оскільки я переживаю певну особисту кризу, ну, мені важко себе нагружати чимось сумним, мені все-таки хочеться більше з неї вириватись і читати щось, якщо навіть і не веселе, то хоча б добре, про допомогу, про розуміння і про дива. Також, оскільки я зараз відчуваю велику потребу знайомитись з українською поезією, здебільшого сучасною, не можу сказати, що я знайома з усією нашою класикою добре, як я вже зазначала, я не навчалась в Україні, тому уся українська література класична для мене була в межах бабусиної шафи. Зараз я можу стверджувати, що то були гарні видання, просто, скажімо, не в тому обсязі, який дають, наприклад, у шкільній програмі. Ну, я не сподіваюся, що у шкільній програмі гарний обсяг української літератури і вибір творів. Ну і, звісно, у шкільні роки це якийсь певний великий такий розбір, аналіз цих всіх оповідань, віршів, романів, п'єс, усього. Тому воно закарбовується у нашій пам'яті підсвідомо, хочеш ти цього чи ні. А вже, звісно, в дорослому віці купа справ, і ти завжди відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш прочитання певної літератури, аж поки вже, ну, вже поклик душі не відпрацьовує своє і каже: давай, сідай, читай, нашаровуй те, що ти не вивчала раніше, те, чого ти не знаєш, ті пробіли в своїй історії, в історії своєї країни. Збірочки, які у мене появились наприкінці року, це збірка Андруховича і збірка Москальця. Москалець для мене має бути відкриттям завдяки одній з підписниць. А Андруховича я читала вже прозового, і мені дуже сподобалось, тому я сподіваюся, що і поезія мене зачепить. Часом я відкриваю і читаю по одному-два вірша з цих збірок, але немає такого, щоб я сіла і заковтнула, як це, наприклад, було з Рупі Каур чи з Мариною Пономаренко. Сама не знаю, чому так, але ці книжечки я вважаю товстунцями для поетичних творів, тому відкладаю, оскільки я смакую буквально по одному-два вірша кожного автора. Ну, власне, так і буде прочитана збірка. Ну і тут я маю бути з вами чесною, оскільки я практично не маю вільного часу і е, буквально отак от вихоплюю якісь моменти для того, щоб відзняти нові відео, щоб продовжувати вести свій відеоблог, свій блог в Інстаграм, підписуйтесь також і там, така ж назва Lady Bo Ок. Тому я розумію, що і так поставила перед собою досить складну задачу, я не жартую. Я розумію, що є ці челенджі про сто книжок за рік, і я, до речі, теж хотіла сягнути такої цифри. Ну, але я бачу, що враховуючи усі справи, усі свої обов'язки, ну, це для мене зараз нереальна цифра.
Тому я думаю, що і те, про що я вже проговорила, це досить великий обсяг. Але все ж таки я сподіваюся, що буде ще прочитана Дара Корній «Сузір'я дів». Це також подарунок у читацькому клубі. А я все-таки дуже не люблю, коли я затягую з прочитанням подарованих книжок або, ну, книжок, які дали на прочитання. Тому, аби приспати свою читацьку совість, я склала цей список. Все одно сподіваюсь на нові приємні відкриття у цьому році. Я знаю, що деякі автори з нашої області вже видали свої книжки, я хочу потрапити на їхні презентації, тож, можливо, моя поличка знову поповниться новими книжечками. Також у мене є ціла добірка Рея Бредбері, ну, буквально п'ять книжечок, одна з них прочитана, але я все ж таки хотіла б поринути і в інші його збірочки, крім тої, що я вже прочитала, оскільки Бредбері саме в оповіданнях просто підкорив мене. Мені не так сподобались, наприклад, його «Вино з кульбабок» і «Розумний дім», хоча «Розумний дім» – це також, якщо я не помиляюсь, повість чи оповідання не є романом. Але от, наприклад, «Мандрівка до Кіліманджаро» і її зміст, ну, це просто щось. Мені там сподобалось абсолютно кожне оповідання, тобто нонсенсно. Чесно, автори, в яких я читала збірки оповідань, або мені подобались усі оповідання, якісь менші, якісь більші, ну, просто в цьому випадку мені сподобались усі і дуже-дуже. Або не подобались взагалі. Але я й такого не пам'ятаю особливо. Тому, можливо, цей читацький план поповнить ще й книжечка Бредбері. Зараз я хочу вам показати трішечки безлад на своїх поличках, який минулого разу скрила. Ну, минулого разу вже була ніч, було темно, коли я записувала відео. Зараз все-таки денне світло, і цей безлад може бути навіть досить таки затишним. То що, познайомимось ближче з моїми поличками? Любі мої підписники, я показую вам не всі свої полички, а лише оці дві робочі, самі ходові. Власне, більше про мої книжкові полички ви можете подивитись з одноіменного відео. Це третя поличка, яку <laughs> я показала вам, попри те, що обіцяла дві, але це дитяча. Ми до неї ще візьмемось.
Тут от гарбузики від різних майстринь і плед для того, щоб Дмитрик не рвав книжечки, до яких дістає.
Це прочитане. Ну, це в планах на прочитання, і мені не подобається виставляти книжки от якось так однаково, рівненько. Я якраз тих читачів, які не нарікають на видавництво, що всі видають за різною формою і товщиною, і так далі. Ну, товщина – це, звісно, кількість сторінок в творі, тут <laughs> не буду грішити на видавництво. Я якраз люблю книжки різної форми. Тут також прочитана і навіть є іноземна література грецька в оригіналі. А ось ця полочка фактично вся до прочитання або те, що в процесі. Ну і як ви можете бачити, зараз у мене таке поєднання стихій, тобто літо, от, будь ласка, море, мушлі, Маяки, морська зірка заточені в баночці, кораблики, ну і зимовий олень. Да, у цьому вся я. Зверху в нас теж зима з мандаринками, які досить схожі на гарбузики, тому можна сміливо говорити, що тут поєднується зимово-осіння тематика. Тут в нас точно осіння з гарбузиками. Ну, ось такі от в мене хаотичні полички, які мені дуже подобаються, власне. Я не люблю причісаного, але, звісно, потребують вони все ж таки мого втручання. Щось прочитати, щось, можливо, передарувати, можливо, якось перерозподілити і е, щось новеньке сюди поставити, ну як ви думаєте?
Здається, мій мікрофон остаточно здався саме під час цього запису, що для мене дуже прикро. Вже тоді закінчую без мікрофона. Що я хочу сказати? Я вважаю, що у мене досить скромні книжкові полички, при тому, що я дуже хочу зібрати власну бібліотеку, хорошу, таку гарну, але я лишаю книжки, які подобаються саме мені. У мене немає якоїсь такої примхи хизуватись, прям змушувати свою дитину чи, можливо, дітей в майбутньому читати те, що люблю я. Звісно, я буду їх заохочувати до цього, але все одно вибір лишатиметься за ними. На мою думку, великий мінус моїх книжкових поличок – це те, що немає відбірної літератури. Ну, все-таки я вважаю, що повинні бути такі книжки, як «Сад Гетсиманський» на книжковій поличці. До речі, не хвилюйтесь, є у мене Кобзар, його в кадрі, да, він лишився за пледом. І якраз там українські видання авторів класиків. Я вважаю, що мають бути на поличках відбірні книжки, і я думаю, до цього ще доберусь, хоча книжки просто казково ростуть у ціні, казково не в сторону читачів. Але ми не здаємось, ми все одно читаємо, купуємо, позичаємо одне одному, ходимо у бібліотеки. Тож пишіть, чи сподобався вам цей випуск, які теми хотіли би почути ще. Також буду вдячна за слова підтримки. Не забуваємо, що кожен канал має підтримуватись, і у мене також є карта Monobank підв'язана під канал, тож можете донатити навіть десять гривень, адже мені буде приємно усвідомлювати, що моя праця помічена, а також оціненна вами. З вами була Леді Бо і маленький Дмитрик, який борсається в сіточці для іграшок, оскільки йому не подобається, що мама стільки часу приділила камері. До нових зустрічей!